Курс чудес. Урок 318. У мені засіб і мета спасіння єдині. У мені, святому Синові Божому, всі частини небесного плану спасіння світу примирені. Що може суперечити одне одному, коли всі частини мають одну мету та результат? Як одна частина може стояти окремо або бути більш чи менш важливою за інші? Я є засобом, за допомогою якого Син Божий спасається, бо мета спасіння полягає у тому, щоб знайти безгрішність, яку Бог вклав у мене. Я створений саме таким, якого шукаю. Я є метою, якої шукає світ. Я є Син Божий, Його єдина вічна любов. Я одночасно засіб і мета спасіння. Отче мій, дозволь мені сьогодні взяти на себе роль, яку ти пропонуєш мені, просячи мене прийняти спокуту за себе. Бо так те, що примирене у мені, так само неодмінно примирене з тобою. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. МИР ВАШОМУ ДОМУ!